Цей випуск присвячений тварині з незвичайним зовнішнім виглядом і вдачею. Мова йде про бінтуронга, якого в англомовній літературі називають ведмедевим котом – bearcat. Насправді ця тварина належить до родини віверових, які є родичами родини котових. Розповідь складається з 6 пунктів: поширення і середовище проживання, розмір, зовнішній вигляд, спосіб життя, трофічні зв'язки, загрози і охорона. Перше. Бінтуронг живе у Південній і Південно-Східній Азії у кронах високих густих тропічних лісів. Більшу частину часу проводить на деревах і навіть спить на гілках. Тварини населяють просторі вічнозелені ліси і іноді первинні та вторинні рівнинні ліси, перемежані луками. Друге. Бінтуронг досягає довжини тіла від 61 до 97 сантиметрів, а хвіст завдовжки від 50 до 89 сантиметрів. Самиці на 20% більші за самців. Маса коливається від 9 до 14, максимум до 20 кілограмів. Третє. Бінтуронг має кремезне тіло з короткими міцними ногами. Волосяний покрив довгий, грубий, чорний, подекуди із сірими кінчиками. На обличчі трохи світліша шерсть, а вуса довгі й білі. Вуха короткі й округлі, облямовані білим краєм і закінчуються пучками чорного волосся. Очі червонувато-коричневі. Бінтуронг є одним із двох видів хижих, які мають чіпкий хвіст. Лапи п'ятипалі, з великими міцними кігтями, підошви голі. По землі тварини ходять пласкою ступнею, перекидаючись із боку на бік, як ведмеді. Шерсть на ногах жовтуватого відтінку. Четверте. Це переважно деревний вид, але оскільки він доволі важкий, то спускається на землю, щоб переходити від одного дерева до іншого. Бінтуронги переважно поодинокі, але не суворо територіальні. Можуть плавати й пірнати, щоб отримати їжу. Вважається, що вони ведуть нічний спосіб життя, але їх також описують як присмеркових, а іноді і денних. Пересувається тварина неспішно. Бінтуронг може жити до 18 років у дикій природі та більш як 25 років у неволі. П'яте. Хоча тварини належать до ряду хижих, але переважно є плодоїдними. На додачу до плодів, бінтуронг полює на різноманітних дрібних тварин, таких як комахи, птахи, риба, гризуни, також споживає яйця та пагони і листки дерев. Відомими хижаками бінтуронгів є тигри та тхоли. Бінтуронги є важливими розповсюджувачами насіння, зокрема вони – єдині відомі розсіювачі насіння інжиру виду Ficus altissima. Шосте. Світова чисельність бінтуронгів зменшується. Втрата, фрагментація та деградація середовища існування є головною загрозою для бінтуронгів.
По всій Південно-Східній Азії на бінтуронга полюють заради його м'яса, традиційних ліків і як домашніх тварин. Вид охороняється законом у Індії, Бангладеш, Малайзії, Таїланді, В'єтнамі, Китаї, Індонезії. Бінтуронг зустрічається на багатьох охоронних територіях, однак їхня ефективність дуже різна. Для кращого захисту необхідно посилити дотримання законів проти браконьєрства та деградації середовища існування. Отже, бінтуронг – нічний лісовий вид, що має довгий хвіст, яким може хапатися за гілки. Його раціон переважно фруктовий. Зовні він нагадує одночасно кота і ведмедя. Дякую за увагу.